В принципі, я так само, як і колега, е, достатньо е, ставлюсь без ейфорії до українських національних рейтингів. Е, Інколи складається враження, що, на жаль, наші невдачі в світових рейтингах, а вони об'єктивно обумовлені, схиляють до того, що ми хочемо бути е, такими самовдоволеними своїми внутрішніми рейтингами. Рейтинги – це дуже така складна штука, і бачимо, що ті, хто на горі рейтингів, вони щасливі, от ніби на американській гірці, а ті, хто внизу, їм уже страшно. Я завжди залишався на тих принципах, на них стою і зараз. Не в адміністративний спосіб, ні міністерство, ні інші чиновники не мають, так би мовити, на підставі кількості поданих чи не поданих заяв закривати той чи інший університет. Він є юридична особа, і якщо справді буде недостатня якість освіти, не будуть подаватися туди вступники, то життя саме скоригує долю цих вишів, вони будуть чи зливатися, чи вони будуть об'єднуватися, чи реструктуризуватися, але це має відбуватися природнім чином.